Друзі, привіт. Ну що, продовжуємо наші кухонні справи. Делать было нечего, дело было вечером. Давайте сьогодні зі мною поп'ємо чайку. Правда, сейчас утро. Що у нас там по времени видно вам? Наверное, не десять сорок три. Покажу таблетки, які я п'ю. Короче, вже трошки лучше, краще себе почуваю, так що хочеться на вулиці сонечко. Хочеться, короче, вийти, може, хоч в ліс сходити, пройтися. Я тільки що ждав, щоб сонце так повернуло. Сюди було б тут світло на кухні. В принципі, можна, не знаю, так краще хай буде. Побільше. Світло є, так що будемо палити. Зараз покажу чайок, який ми п'ємо. Надо ще то. Це моя водичка остиває за колеса. Так. Пошла жара. Сейчас, друзья, я это заберу. У нас запаси чаю вже потрошки закінчуються. Прикольний чайок, а не буде вам видно. Такий. Я люблю крупнолистовий. Це банка не від цього чаю, що тут. Це просто, щоб було удобніше набирати. Ладно, поки закипає. О. Бачите, все акціонно, все з А Т Б. Два вида чая. А цей з бергамотом, а це обичний. Що той, що той крупнолисний. Це ще дуже дешево їх брали. Ми нагреблися їх. Оце наші запаси і все. Так, лимончик надо по-любому, да? Лимончик. Так, штани. Вчора було у нас кофе, сьогодні у нас буде чай. Кофе я вип'ю попозже, потом сейчас просто хочеться таки типа жара.
Опачки. Бачите, чітко угадав. Почти що лишній води нема. Я, головне, скип'ячу тут мінімум двісті п'ятдесят грам. Типа менше нельзя кип'ятити. Я так і кип'ячу. триста грам, триста п'ятдесят. Щоб на одну чашечку їх. Хто зна, де пропав кавказький хліб. Там по чотирнадцять гривень в АТБ десь пропав без. Зараз ми перейшли на отакий. Тоже Київ хліб зараз. Це поживний особливий. А, це, це один із тих, що ми перейшли. І ще якийсь баварський. І ще на баварський ми перейшли. Теж Київ хліб, тільки баварський. Я люблю запекти. Оцю оп, хренотінь. Який би свіжий він не був, запечений він буде прикольно. Так, тарілочку на от хлеб. Хочу кашляти. О, чуєте, прокашлюється, це бомба. Я цього моменту ждав. Ну, горлянка ще була. Фу, ще до сих пор осталось сало, ніяке я не доїмо, вже не хочу його. Сира вже вообще чуть-чуть. Ось адигейський сир. Базарний. М. Края солений, всередину не солений. М. Таблеток п'ю тільки два вида мінімум, тому що це все хімія, це все вредно. Ой. <clears throat> Блін, сонечко скоро дойде, буде тут так світло. Воно на це буде через пару часів. Я вже не зможу ждати. На вулиці зараз мінус п'ять. Так, зараз покажу. Коротше, це бров п'ю від кашля. Одну таблетку треба пити в день, прикиньте. Я дві п'ю за сутки, ну дуже помага. Це ті, що я казав, що капсули подсунули вместо таблеток. А це п'ю від горла. Щас. Септефріл. Дарниця. Ну, ми все любимо Дарницю. Якщо беремо, то Дарниця. Мені кажись, вона самопровірена. Оце, коротше, п'ю.
От болі в горлі. <clears throat> Ну, сука, горло третій день болить, блядь. Сколько чаїв я вже перепив, сколько всього. Так що це двоє колес і все. Можете не писати, не советувати, я більше не буду покупати це. Їх допиваю. Ну, ця штука, конечно, прикольна. Вона й от зубної болі її предлагають, от усього, наверное. Німесин, тобто німесил. Таке, випиваєш порошочок, пот кидає. І утром як свіжа копійка. Так. Шмотки, короче, там дивляться, а це все секонд. Це футболка секондська. Мене Аня любить по секондах їздити. Оце в мене всі домашні вещи і парадні є п'ятдесят процентів, все секонд. Це футболочка почти що нова з секонда. Вот эти штани. Секонд, прикиньте. Оце секондські піжамні штани. Бомба. Мазафака. Так, все. Це ми запекли. Хай остиває. Так що тут такі діла. М. Темніше так. Та не, не дуже воно. В принципі. От сонечко як поверне, буде вообще пісня. Батареї нормально, ще шкварять. Так що вам ще показати? А, забувся, не знаю, може вам казав. Получили ми по тисячі, ті, що я замовляв ще перед Новим роком. Сразу я їх. Короче, свою штуку я, я вже, мабуть, казав, розказував, не пам'ятаю. Свою штуку сразу на О С Б Б. Це десь хватить там на чотири місяця. І Ані штуку сразу, короче, на інтернет. Тоже десь на чотири місяця хватить. Так що так, і Ані мама теж штуку. Я їй все зробив. То і за світ, та за світ заплатив. Так що так, ми, ми короче, вибрали таку варіант получить Вовину тисячу і так з нею розпорядились. Тупо сразу. Одною монетою. Я реєстрував на банк, яким не користуюся. Так, на всякий случай. У мене три банки, одним я не користуюсь. Приватбанком. Раніше був класний банк, а в останній, в останній час постоянні комісії. Короче, вся херня.
Опачки, опачки, бачите. Воно таке хрустке виходить. Сюди дивіться, можна які толсті куски зарядити. Ну, це сирок ложу, зараз воно остиє. Чайок оце буду хрипіти якраз. Пропарю кишечки. Так, опачки. У мене маленький триног. Не знаю, може сходити сьогодні в ліс. Прогулятися. Укутаться, одіться. Хорошо пугаться. Короче, будем посмотреть. Так що, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коменти. Буду дуже вдячний. Вам всім бажаю, як завжди, мирного неба, такого, як сьогодні. Ну, кстати, зараз тривога. Сейчас тривога. Не знаю, повишена, понижена. Сейчас тривога. Ну, то таке. Оп. Так що побачимося ще. Якщо сьогодні вилізу на вулицю, щось може підсніму. Може походити по половчанських помойках. Як вам така ідея? Поснімати половчанські помойки. Не тільки ж знімати красоту, хоча у нас красоти мало, тільки в центрі. Ладно, давайте, друзі, побачимося. Не буду. Подивились, що в мене сьогодні на этот, на завтрак, на утренний, короче. Побачимося в наступній серії. Давайте, пока-пока.